Чим песиголовці відгодовували людей? Заради кого Кирило Кожум'яка вийшов на двобій зі Змієм? На яких човнах плавали козаки-характерники? Та хто сьогодні пише нові сторінки героїчного українського епосу? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології і я, Нік Лисицький. Починаємо. Наше все життя – війна є. Кожен борець в ній, як знає. В історії України було багато воєн. За дві з половиною тисячі років, починаючи з походу перського царя Дарія проти скіфів, на наших землях відбулося десятки, якщо не сотні, військових конфліктів. І, напевно, чи не найважливіший з них відбувається зараз, у двадцять першому сторіччі, коли нам, як і багато разів до цього, доводиться протистояти Московській орді, щоб відстояти свою незалежність. Тож цілком природньо, що і в українській міфології є герої, для яких ця боротьба є професією. Воїни. Сьогоднішній випуск присвячений саме їм. Але перш ніж говорити про воїнів-героїв, розкажу вам про воїнів-поганців. Їх називали песиголовцями. Песиголовці – це такий собі гібрид циклопа та людожера. Вони були великого зросту, волохаті, мали собачі голови, одне око і один ріг. Песиголовці ловили і поїдали людей, але перш ніж з'їсти, обов'язково відгодовували. І то не аби чим, а виключно грецькими горіхами. Песиголовці були сильними та небезпечними, але не дуже кмітливими. Їх можна було легко обдурити, наприклад, пообіцявши зробити їм друге око. Певно, саме тому джерела говорять про них виключно у минулому часі. Були песиголовці, але зникли. І це логічно, бо така доля будь-якої орди. Цікаво, що сучасний образ ординців, який вже став надбанням мемів, теж дещо нагадує песиголовців. Але є нюанс. Однак досить про поганців. Повертаємося до воїнів світла. У давніх легендах зло часто представляють в образі змія або дракона. Він викрадає дівчат, нищить і плюндрує міста, та й взагалі веде себе по-хамськи. І там, де решта людей безсилі, на допомогу приходить він, переможець драконів. В українській міфології для боротьби зі зміями існують такі собі сили спеціальних операцій – богатирі. Вони живуть в лісах та степах, подалі від людських очей, і охороняють українські землі від нападу зміїв. Як тільки богатир помітить змія, одразу вирушає за ним у погоню, наздоганяє і убиває. Богатирі надзвичайно дужі, а деякі з них ще й мають вплив на сили природи. Наприклад, Вернигора може розсунути гори, Крутивус зробити так, щоб розступилася вода у річці, а Вернидуб вивернути з корінням цілий ліс. На відміну від іноземних богатирів, грецького Ахіллеса чи англійського Беовульфа, українські богатирі невразливі до ворожої зброї чи зміїних зубів та вогню.
і доживають до глибокої старості. Напевно, найвідоміший український переможець драконів – це Кирило Кожум'яка. Якщо згадати його легенду, то стає очевидним, що він богатир-ветеран. Прочитати казку про Кирила Кожум'яку ви можете на нашому сайті magic world крапка com крапка ua. Посилання в описі цього відео. Для тих, хто вже прочитав або пам'ятає казку, поясню, чому ж її герой – ветеран. Хоча Кирило займається мирною працею, зрозуміло, що він має бойовий досвід. По-перше, сам його супротивник Змій повідомляє, що єдина людина, яку він боїться, це Кожум'яка. По-друге, Кирило напевно знає, які елементи індивідуального захисту необхідні для ближнього бою зі змієм – смола і конопляні мотузки. Ну і по-третє, Кирило майстерно володіє зброєю. Чіткими, вивіреними діями він завдав супротивнику серію ударів, які призвели до вибуху і перетворення змія на попіл. У міфічного Кожум'яки є і реальний прототип, про якого розповідає літопис «Повість минулих літ». Тоді військо князя Володимира та орда печенігів зустрілися на місці, де зараз знаходиться місто Переяслав. Печенізький князь запропонував вирішити питання двобоєм найсильніших воїнів. Володимир довго шукав добровольця у своєму війську, аж поки не вийшов Микита Кожум'яка. Щоб перевірити, а скоріше продемонструвати свої сили, він здолав бика, а потім вийшов на двобій і так само легко переміг печенізького богатиря. Ймовірно, з плином часу печеніг перетворився на змія, подвиг став легендою, а Кожум'яка – міфічним воїном, переможцем страшного дракона. До речі, жив Кирило Кожум'яка в Києві в урочищі Гончарі Кожум'яки, де зараз розташований елітний житловий масив Воздвиженка. Як думаєте, можливо, варто поставити там пам'ятник нашому герою-богатирю? Напишіть в коментарях. Є в українській міфології і герой, який демонструє, що перемогти змія можна не силою, а кмітливістю. Звати його Іван Побиван. Посилання на казку про Івана також є в описі до цього відео. Іван діє за одним із принципів, викладених у знаменитому трактаті Сунь-Цзи «Мистецтво війни». Здобути сто перемог у ста битвах – не вершина військового мистецтва. Здолати ворога без бою – ось вершина. Суперсила Івана в тому, що він вміє створити ілюзію власної могутності, так що змій не наважується напасти і зрештою в паніці втікає. А воїни, про яких я розкажу далі, змогли поєднати богатирську силу та магічні здібності. Воїни-маги. Хто ж вони? Магічні здібності приписують японським ніндзя та монахам Шаолінь. У фентезі магією та закляттями для боротьби зі силами темряви володіють лицарі-паладіни, а в аніме надзвичайні здібності демонструють персонажі Наруто. Однак всім їм далеко до того, що вміють наші козаки-характерники. Характерник – український воїн-чаклун, хранитель давніх магічних знань.
Він вміє ловити кулі голими руками, ходити по воді та вогню, годинами може перебувати під водою, ставати невидимим, може гіпнотизувати ворогів та викликати у них панічний жах, змушуючи втекти з поля бою. Кажуть, що він вміє намалювати на стіні човна і поплисти на тому човні, або намалювати коня і оживити його, або перетворити шаблю в руках супротивника на змію. А може зробити й так, що вороги починають битися між собою, аж поки всі одне одного не переб'ють. Характерників не може вбити ні шабля, ні куля, ні гармата. Завдяки своїй невразливості, великій фізичній силі та магії вони можуть невеликим загоном або навіть самотужки протистояти величезній ворожій орді і перемогти її. За однією з версій, свої надприродні здібності характерники отримали від нечистої сили. Але швидше за все це наклеп, оскільки вони давали прочуханів і чортам. До речі, дізнатися більше про чорта ви можете, подивившись випуск про поганців української міфології. Зокрема, існує легенда, що річка Чортомлик, де знаходилася Січ, отримала таку назву після того, як Іван Сірко застрелив там у воді чорта. Саме Сірка вважають найвідомішим характерником. Він провів понад п'ятдесят успішних походів проти Османської імперії і жодного не програв. Розповідали, що в одному з таких походів він навіть перекинувся хортом, пробрався у татарський табір, навів сон на ворогів, після чого козаки їх всіх побили, визволивши полонених співвітчизників. Славні традиції богатирів-змієборців та магів-характерників сьогодні продовжують воїни Збройних сил України. Захищаючи рідну землю, вони так само безстрашно б'ються з ворожою ордою, застосовуючи всю свою силу, знання та кмітливість. Вже сьогодні разом з історією вони творять і нові сторінки української міфології. Легенда про привида Києва, який захистив небо над столицею, вже лягла в основу японської манги, а згодом буде обов'язково екранізована і стане потужним блокбастером на кшталт Top Gun Maverick. І це лише один з небагатьох прикладів звитяги наших воїнів у цій війні. Як це завжди буває в історії, воїни світла стануть героями нового епосу, і пам'ять про їхні подвиги буде жити у віках. Українська міфологія дуже давня і надзвичайно багата. В ній є герої і поганці, мудреці і воїни, фатальні жінки і трікстери. І якщо порівняти їх з персонажами інших культур чи фантастичних всесвітів, то виявиться, що наші герої здатні скласти конкуренцію найкрутішим супергероям. Проект «Чарівний світ ua», в рамках якого створене це шоу, працює над тим, щоб зробити українських міфічних героїв популярними у всьому світі. Тож, якщо вам сподобалися наші випуски, обов'язково порекомендуйте наш канал друзям, особливо тим, хто живе за кордоном. Давайте разом зробимо так, щоб про нашу міфологію дізналися якомога більше людей з різних країн. І, звісно ж, не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного сезону. З вами був Нік Лисицький, це чарівний світ української міфології. Дякую.